Вакцина від сказу є. На її придбання Міністерство охорони здоров'я України виділило 13 мільйонів гривень. Препарат розподілили по областях відповідно до кількості населення. Зокрема, в липні вакцину отримала і Тернопільщина.
Це є антирабічна вакцина Рабіпур індійського виробництва у кількості 2100 доз на суму 545 тисяч гривень. Попередні роки ми користувалися російськими вакцинами, які не були перереєстровані у нашій державі. Нарешті ми отримали вакцину індійську. Вона пройшла всі клінічні випробування і готова до надання допомоги необхідним хворим.
До слова, протягом першого півріччя 2016 року до лікувально-профілактичних закладів області звернулися 780 осіб з укусами тварин. У більш ніж 180 випадках хворі потребували щеплень. Отриману вакцину управління охорони здоров'я розподілило між медзакладами області, залежно від кількості звернень громадян.
Найбільшу кількість вакцин отримала обласна дитяча лікарня і Тернопільська міська лікарня швидкої медичної допомоги, тому що там знаходяться травматологічні пункти, до яких звертаються хворі із покусами.
Натомість ситуація з іншими вакцинами все ще залишається критичною, визнають в обласному управлінні охорони здоров'я. Зокрема, це стосується протиботулінічної сироватки, протиправцевого анатоксину, вакцини проти укусів змій. Втім, надія є.
Через причину перереєстрації їх в нашій державі, їх неможливо купити зараз в аптечній мережі. Але Міністерство охорони здоров'я України зібрало заявку по потребі нашій області на всі ці види вакцин. І ми сподіваємося, що ситуація вирішиться позитивно, так як вирішилася з антирабічною вакциною.